Разом з тим, трошечки шоу-бізнесу. Я тут побачила, Маша Єфросиніна записала супер важливе інтерв'ю. Кенді Суперстар, блогер номер один. Ох, Боже, поможи. Ну, Маша вже записувала з цією Анітою Соловій, в принципі, вже не дивує, і блогер номер один, і Маша така: ми не знайшли у тебе жодних недоліків. Да, реклама казино, це ж так непомітно вообще. І от, ви знаєте, ну, мені здається, що якщо ти просто транслюєш якісь девіації життєдіяльності, це не треба називати блогерством. Це треба називати кунсткамера, я не знаю, чи ще щось. Тому що Кенді Суперстар, це от вона отакий контент робить.
У мене тут направленість зовсім на іншу аудиторію. Суто Україна, суто життя, щирість, будні, тобто все, що відбувається. От, а такі відео я закидаю тільки в YouTube та TikTok, вони там розлітаються по світу. Тобто там я обрала просто найвірусніші формати контенту, які тільки існують, які на сьогоднішній день працюють.
Угу.
Тому ось так.
Ну, просто успішний успіх, я не знаю, чи що це? Що це? Маша Єфросиніна вирішила нам створити ще, вивести нас ще в цю бульбашку. Я розумію, що Маші дуже хочеться якоїсь популярності. Вона вже забула свою основну цю, як її, основну легенду, що вона берегиня жінок, жіночі права і так далі. Зараз я вам покажу, вони там з Олею Поляковою гастролюють, як це виглядає.
Ого, я так не заглочу. Хто більше відкусить? Поїхали.
Ну, я розумію, що перегляди падають, і треба привертати до себе увагу і робити із себе Кенді Суперстар, заглатуючи банани. Я не знаю. Зупиніть хтось. Порадьте Маші, щоб вона не позорилась. Ну, реально. Вони, звичайно, намагаються просувати свої продукти. Ну, це ж погано. Це безпомічність, неміч. А паралельно оці всі блогери, які називаються блогерами чи інфлюенсери, починають висирати свою велику експертизу. Ну, я просто декілька прикладів наведу. Сніжана Онопко. Мне кажется, лучше договариваться с Россией, нежели с Америкой. І далі там текст можете почитати. Вона в своєму житті, да, вдало зробила кар'єру носити одяг по подіуму туди-сюди. Де, звідки у неї впевненість у тому, що вона може давати якусь експертизу з приводу того, як, і кому і з ким треба домовлятися? У неї є освіта, у неї є глибоке розуміння процесів, вона за ними слідкує. Вона просто сіла і висрала. Або ця манікен.
Ой, давайте. Хочеться нагадати багатьом українцям, що ви не політики, ваш рівень культури і можливостей – це сратись за мову. Говорить нам людина з високим рівнем культури і можливостей. Знаєте, максимум культури – гола срака в інстаграмі. Ви пам'ятаєте, я вам цитувала, як манікен не могла розібратися, що Крим окупований Росією. І у 2022 році записала нарешті відео, що я не підозрювала, а виявляється, Крим Росія окупувала. Но я не совсем все понимаю до конца, еще буду разбираться, сказала нам у 22-му році Ксюша Манікен. А зараз вона пише, розумієте, ваш рівень культури і можливості сратись за мову. А твій рівень, ну, come on. Коротше, хто скільки донатив, хто на фронті, а хто ні, і все в цьому дусі. Важливі питання залиште людям, що хоча б знають хронологію подій в Україні і мають відповідну кваліфікацію. Слава Україні! Ну от якщо мати відповідну кваліфікацію, ти так формулювати речення не будеш. Ну, звісно ж, от це породження от такої популяризації блогерів, як робить Маша Єфросиніна. Вона намагається вскочити в цей останній вагон і популяризує. Але разом з тим у нас є ще інші. Ми вже повертаємося з... О, чекайте, блін, ладно. Ми повертаємося до оцих всіх топ. Да? Я тут подивилася одне інтерв'ю української журналістки з українським філософом. Неочікувано. Ну, ви вже бачили з анонсів.
Я сам украинец этнический, у меня украинские корни. У меня мама фамилия Ануфриенко.
Не все так однозначно. Я сама дочь офицера, я летчик, говорил нам Алеша Арестович, я українець, говорить нам Дугін, розповідаючи, що його мама Ануфрієнко. Але при цьому зразу я українець.
За что вы ненавидите украинцев?
Ну, во-первых, честно говоря, есть за что. Украинцы стали террористическим государством, которое убили мою дочь. И у меня есть основания их ненавидеть. Но при этом я хочу сказать, что я их не ненавижу. Потому что ненавидеть украинцев – это в нашем случае, это ненавидеть самих себя, это ненавидеть часть нашего народа, часть своей истории, часть своей культуры.
Ну, я не багато буду цитувати Дугіна, тому що немає сенсу це цитувати. Коротше, запрягли уже просто всі балалайки, тому що, друзі, я нагадую, нас занурюють в зневіру і деморалізують для того, щоб ми повірили у те, що ми програли, тоді, коли ми не програли.
І випускають тупо всіх. Я наведу приклад перед цією зимою. І я, до речі, навіть записувала якось етер з цього приводу. Ми, здається, Машу Єфросиніну якраз. А, ні, Віру Брежнєву. Ми Віру Брежнєву і Раміну дивилися з цього приводу і закликали світло до повернення. Згадайте взагалі кампанію з деморалізації і залякування, що світла не буде, люди будуть умирати у своїх будинках. Згадайте зиму, яка минула от 2 дні тому, так? Те ж саме відбувається зараз. Те ж саме зараз відбувається. І от запрягають тупо всіх. Діану Панченко, україночку запрягли з українцем Дугіним. І Дугін нам розповідає, хто такі українці.
Мы русские, мы на самом деле не стоим на той же как бы уровне с украинцами. Украинцы нас ненавидят, а мы их нет. Понимаете? Потому что это наша часть, а мы часть их в каком-то смысле. Мы единый организм. Ну разве можно говорить, кому что здесь принадлежит?
Тут прямо дуже багато в одній цитаті рівнів, але от українці ненавидять, а ми їх нет. Те ж саме ми слухали Рубіо там чи Волц говорив, ми намагаємося схилити Зеленського до переговорів, а він говорить жахливі речі про Путіна. Вот ненавидят украинцы Путина, а он их не ненавидит, он как раз хочет переговоров. Вот. Украинцы нас ненавидят, а мы нет. И вообще, как делить, что, где, чье, говорить нам Дугін.
Как только мы ему даем право там самому распоряжаться армией, он личную судьбу просто превратит в какой-то кошмар. Он упрямый, он недальновидный, но очень важный и дорогой, потому что внутри, а это наше я. И вот так мы русские видим украинцев. Мы видим как своих, но которые как-то совершенно не хотят находиться на том своем месте, которого самое так было бы, самое время там просто это место занять.
Ми так любимо українців, вони майже такі ж, як і ми, только никак не хотят в то свое место у параши. Мы вот их все пытаемся, а вони никак. Ну вот так мы и относимся. Ненависти у нас к ним нет. Мы к ним как к равным, но им надо где-то туда залезть, куда-то.
И поэтому для меня вот как бы решение украинской проблемы это еще и какой-то психоаналитический такой момент, потому что я знаю, что такой внутренний украинец. И я вот знаю, что, конечно, для того, чтобы украинцу построить государство, нужна моя русская часть, великоросская. Вот великоросская часть для того, чтобы превратить мое существование индивидуальное в нечто более-менее приемлемое, украинца надо поставить куда-то на место. Ему нельзя делать из него генерала, его надо сделать сержантом.
Щоб <laughs> хоча б якось прийнятно побудувати українську державу, там обов'язково має бути где-то великорос на вершині, а українці, ну там где-то, от на том своєму місці, на яке вони не хочуть вставати. Вот. Но мы к ним хорошо, в отличие от них. Они нас ненавидят, а мы их любим. Мы их любим, но они должны на то свое место. Вот там вот где-то, у параши.
За что вы ненавидите украинцев?
Украинцы нас ненавидят, а мы их нет.
Запад был хитрее.
Мы 3 года воюем с нашим собственным народом. Я сам украинец. Украины не будет.
Моргенштерн для популяризации русского языка в Украине сделал больше, чем Дугин.
Это просто, мне кажется, унизительно.
Вы не считаете президента России слишком мягким?
Но мы еще не победили. Мы победили, когда мы решим вопрос с Украиной. Я бы протянул руку украинцам. Давайте вместе создавать великую империю.
Вы готовы простить? За что вы ненавидите украинцев?
Я відволіклася на коментар. Ми зараз прочитаю. Валентина Лопатюк. Ще раз питання до хазяйки каналу. Яке ваше бачення майбутнього України? Не треба констатувати факти. Ми всі в курсі справ. Ваше бачення, якщо ви його не маєте, заткніть пельку. Що ви тут робите? Ідіть нахуй. Здесь водки не наливають. Я не знаю, яке моє бачення. Моє бачення в кожному моєму етері. Дякую, Володя, що забанив. Це, звісно, чмо. От. Ну, очевидно, жінка від Дугіна прийшла. Ви побачили короткий анонс того, що в інтерв'ю підняли Діана Панченко, україночка, з українцем Дугіним Олександром. І я от просто ще раз хочу наголосити. Оце те, що я вам показувала. Апокаліпсис, люди будуть помирати у своїх будинках, найважча зима, тощо, тощо, тощо. Зараз це триває, просто в іншій формі.
Сам украинец. Украины не будет.
Я сам украинец, но Украины не будет. Не будет Украины.